Автомобілів більше не роблять, бо це дизельна Volvo 21-го року випуску, офіційна машина з повною історією обслуговування на офіційному сервісі у Дніпрі. Передня частина у нас заклеєна бронеплівку по комплектації. Тут LED-оптика, туманки, які підсвічують темні кути вночі. Класні диски від R-Design, до речі, оригінальні, куплені по Volvo, безключовий доступ, сліпі зони, шкіряний коричневий салон з пам'яттю передніх сидінь, з повним електропривідом і навіть з підколінною підтримкою, з підігрівом керма, всіх сидінь, лобового скла, камера заднього огляду, клімат, бездротова зарядка, Apple CarPlay, все в моніторах, все зроблено дуже класно та якісно, тому що матеріали у Volvo всі натуральні. Тобто, якщо це дерево, то це дерево, якщо це алюміній, то це справжній алюміній, ніякого пластику. І навіть в ній є ваш особистий консьєрж-менеджер, котрому ви можете набрати прямо з автомобіля, і Volvo вас завжди буде підтримувати, щоб з ним не сталося. Тому машина у нас знаходиться за адресою Донецьке шосе 22 в салоні «Auto Shanghai». Приїжджайте.